Так, хочу поділитися невеличкою інформацією з вами на рахунок ось такого малюсенького, майже карманного інвертора на п'ятсот ват. Ну, тут пише п'ятсот, тисяча двісті, це, напевно, короткочасний. Но... Що саме хочу вам показати, як він запускає холодильник. Тому що бачив я багато на YouTube відеороликів, які там кіловатний інвертор, двохкіловатний інвертор не може запустити холодильник. Конкретно оця модель, вона запускає холодильник. Але я вам розкажу, що тут було допрацьовано. По виходу тут стоїть самий великий конденсатор. Ми його міняємо на максимальної більшої ємкості, яка влазиться в цей корпус. Тоді цей інвертор має набагато більші пускові струми. Теж я допрацював, зробив кулер, можна, тобто обороти кулера або піднімати, ну, регулювати кулер. Тобто, якщо я забув, наприклад, виключив кулер, він працює тихенько, і корпус нагрівся в мене десь, не пам'ятаю, чи до п'ятдесяти градусів, чи що, тут от я прикрутив термодатчик, і він тоді, виходить, йде напряму і включає кулер вже без того регулятора. Скільки ви би тут не убавили, кулер буде працювати. Розмір цього інвертора – це телефон. Тобто, щоб ви розуміли, він розміром з телефон. Ось так от. Ну, ось дивіться. От провід від холодильника, от він там заходить. І в сам компресор. Ось цей провід іде. Іде, іде. Сюди. Так, ну давайте світло. Так, інвертор включений, кулер у нас. Можемо виключити кулер. Так, давайте послухаємо. Так, холодильник, як ви чуєте. Так, давайте секунду тепловізором глянемо, чи щось нагрівається. Ну, зараз без кулера хай попрацює трошки. Так, зараз споживання холодильника сто двадцять шість ват. Давайте глянемо, що там було по пусковому струму, тому що... Так, максимально було пусковий струм п'ятсот тридцять три. Ну він міг весь пусковий струм цей прибор не зловити. Там могло бути і сімсот, воно могло не встигнути це зловити. Ну, але вже багато пускового, я б вам сказав. Якщо робочих сто двадцять, а пусковий. Так. Ну, обороти можна вентилятора додати. Цьому малюку навіть не треба кулера. Так, дивимося, ось провід іде. Що він працює. Ну, не знаю, чути вам. Чути вам чи не чути, але він працює. Так, ось. Нагрів пішов. Давайте подивимося, що тут. Проводочки тут такі малюсінькі. Хм. Ну, він навіть не нагрівся, тому що це е, така нагрузка невеличка. Інвертор повністю холодний, на виключеному кулері. От. За це я не переживаю, я ж кажу, казав вже, що я можу виключити тут на нуль, і тут працює термодатчик, і він, якщо корпус нагріється, включиться в автоматом. Так, давайте глянемо, що там по... Ну, бачимо, що він повністю якби...
Ага, так, всередині ми бачимо, що там щось гріється. Там, де кулер. Так, і ще. І ще з цього боку буде видно, думаю. Угу. Ну, звісно, спочатку середина нагрівається, потім передає на корпус. Так, отакий от невеличкий огляд. Навіть такий малюсенький інвертор може запустити такий холодильник. Так, дивіться. Ось тут зверху час, двадцять дві хвилини вже працює. Тобто цей час рахується з моменту, як ми запустили споживання. І за цей час вже він споживає цей холодильник сто тридцять, сто тридцять шість — сто тридцять сім ватт. Ось таке споживання в нього. Давайте за двадцять дві хвилини подивимося, що, як нагрівся без кулера. двадцять п'ять двадцять шість це взагалі холодний. Він більше і не нагріється, ніж двадцять п'ять двадцять шість. От бачите, це там, де транзистори прикручені. Ловить саме гаряче. От. От бачите, там між транзисторами. Так, і холодильник. Бачимо, теплообмінник тут на стінці стоїть холодильника. Ось так він прогрівається. Він навіть, бачите, холодильник тридцять сім має. Ззаді він не має теплообмінника, його так можна до стіни впритул ставити, він тут нічого не нагріває. І сам мотор, компресор. Ну, там сорок з чимось там, да. Так, і... Так, що тут? Бачимо, що тут нічого не міняється, так і є. Так, всередині, що ми маємо всередині? шість градусів, шість-сім десь. Отак. Ну, там, де лампочка вон зверху, тепло. Ну, бачите, це з нуля. Я цим холодильником не користуюсь. От я його тільки включив, він вже нахолодив його до шести градусів. Ось такий коротенький огляд. Значить, давайте, о, вже дивіться, вже більше. Ну, десь отак сто тридцять сім ватт він і споживає цей холодильник, коли працює. Так, що, давайте виключимо. Все. Світла нема. Ну, то чути було по звуку, що він. О, кулер даже вроді чуть крутиться, да? Да. На мінімальному був включений. Ось, бачите? Тобто це ця розетка тут. Все, всім дякую за увагу. До наступних відео. Пока.